Сьогодні ми поговоримо про Голокост, один із найжахливіших геноцидів в історії. Під час Голокосту нацисти вбили близько шести мільйонів людей. Більшість із них були євреями, але постраждали також інші групи. У цьому фільмі ми розглянемо, як здійснювався геноцид, життя в концтаборах і систематичну дегуманізацію, яка зробила ці злочини можливими. Ми почнемо з аналізу нацистської ідеології та ідей, які лежали в основі Голокосту. Нацистська ідеологія. Про що вона? Як вони бачать світ? Саме це ми зараз дослідимо. Основоположний погляд нацистів на світ полягав у тому, що історія людства є боротьбою на життя і смерть між різними расами. Згідно з їхньою ідеологією, одна раса завжди мала вижити і домінувати над іншими, і арійську расу вони вважали найвищою. Гітлер і нацисти стверджували, що Німеччина повинна бути країною для цієї арійської раси, а інші групи нібито руйнують суспільний порядок. Євреїв нацисти розглядали як найбільшу загрозу. Але чому? Антисемітизм, ненависть до євреїв не є винаходом нацистів. Ненависть до євреїв існувала століттями, але за часів нацистського правління вона стала набагато більш систематичною та крайньою. Для нацистів раса була визначальним фактором, який встановлював цінність людини. Вони вірили, що якщо усунути інші раси і створити досконалу расу, це приведе до створення ідеального суспільства. Однак це уявлення абсолютно позбавлене наукового підґрунтя. Сьогодні ми знаємо, що ці ідеї є хибними. Немає жодних підстав стверджувати, що існують відмінності у вартості чи здібностях людей, засновані на кольорі шкіри чи інших зовнішніх ознаках. Важливо пам'ятати про це, аналізуючи їхню ідеологію. Іншою центральною ідеєю нацизму є концепція расової гігієни. Ця ідея безпосередньо походить із нацистської ідеології та ґрунтується на переконанні, що певні людські характеристики вважалися кращими за інші. Нацисти стверджували, що арійська раса мала вищі характеристики порівняно з іншими расами. Оскільки ці характеристики вважалися надзвичайно цінними, на думку нацистів, було вкрай важливо зберігати чистоту арійської раси. Це означало, що представник арійської раси не повинен вступати у змішані стосунки з представником іншої раси. Нацисти заявляли, що такі змішані зв'язки послаблять і зруйнують перевагу арійської раси. Ідея расової гігієни стала основою законів, які забороняли шлюби між німцями та євреями. Нацисти стверджували, що діти від таких шлюбів, яких вони називали напівєвреями, становили загрозу для чистоти арійської раси. Тому для нацистів стало пріоритетом зберігати поділ між різними групами. Тепер перейдемо до Нюрнберзьких законів.
Коли Гітлер прийшов до влади, нацисти поступово почали впроваджувати свою ідеологію через законодавство. Важливим кроком у цьому процесі стало ухвалення Нюрнберзьких законів у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Ці закони позбавили євреїв основних прав і стали інструментом для поступового виключення їх із німецького суспільства. Нюрнберзькі закони складалися переважно з двох частин. Перша частина – закон про захист німецької крові та німецької честі – забороняла шлюби й сексуальні стосунки між євреями та так званими арійцями. Це ґрунтувалося на нацистській ідеї расової гігієни, збереження чистоти арійської раси. Друга частина, закон про імперське громадянство, позбавила євреїв німецького громадянства. Вони стали підданими без політичних прав, таких як право голосу. Окрім цих законів, було введено безліч інших регулювань, які систематично погіршували становище євреїв. Наприклад, євреям заборонялося водити автомобіль, володіти бізнесом або працювати в багатьох професіях. Їх змушували носити жовту зірку Давида на одязі, щоб у громадських місцях їх можна було легко ідентифікувати як євреїв. Те, що робить Нюрнберзькі закони і їхні наслідки особливо жахливими, це повільний і бюрократичний процес, у ході якого євреїв позбавляли прав поступово, один за одним. Така поступова дегуманізація призвела до того, що значна частина суспільства сприймала або ігнорувала те, що відбувалося. У підсумку євреї залишилися повністю безправними, без захисту з боку держави, яка раніше була їхньою батьківщиною. Нюрнберзькі закони стали вирішальним кроком у планах нацистів ізоляції та переслідування євреїв і заклали основу для того, що пізніше стало Голокостом. Однією з найбільш значущих подій, яка ознаменувала початок відкритого насильства нацистів проти євреїв, стала Кришталева ніч, що відбулася вночі з дев'ятого на десяте листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Цієї ночі по всій території нацистської Німеччини та Австрії були атаковані єврейські домівки, магазини, синагоги та підприємства. Нацистський режим організував і заохочував це насильство, яке призвело до значних руйнувань і смертей. Назва «Кришталева ніч» походить від величезної кількості розбитого скла, що покривало вулиці від розтрощених вітрин під час нападів. Це скло мерехтіло, як кристали, у світлі вуличних ліхтарів. Під час цих подій було вбито щонайменше дев'яносто євреїв, а тисячі були заарештовані і відправлені до концтаборів. Однак це було більше, ніж просто ніч насильства. Це стало сигналом від нацистського режиму про те, що антисемітизм більше не обмежуватиметься дискримінаційними законами та соціальною ізоляцією. Він перетворився на жорстоку і публічну кампанію фізичного та економічного знищення євреїв.
До Кришталевої ночі існували організовані бойкоти єврейських магазинів, але вони часто стикалися з опором з боку звичайних громадян. Під час Кришталевої ночі стало зрозуміло, що насильство проти євреїв не лише схвалюється державою, а й активно здійснюється нею. Кришталева ніч часто розглядається як початок Голокосту, оскільки вона показала, що нацисти готові підвищити рівень переслідування євреїв. Це був перехід від дискримінації до систематичного насильства й терору, що створило для євреїв дедалі більш загрозливе і смертельно небезпечне середовище. Ванзейська конференція, яка відбулася двадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року у віллі на озері Ванзея поблизу Берліна, стала вирішальною подією в історії Голокосту. Саме на цій конференції нацисти ухвалили рішення щодо так званого остаточного вирішення єврейського питання. Остаточне вирішення було кодовим словом нацистів для позначення систематичного знищення єврейського народу. Конференцію очолив Рейнхард Гейдріх, який представив і обговорив деталі того, як здійснюватиметься Голокост. Гейдріх, один із ключових діячів нацистського режиму, відповідав за координацію і забезпечення співпраці всіх частин бюрократії в цьому геноциді. Він грав центральну роль у плануванні депортацій, примусової праці та масових убивств. Сам Гейдріх пізніше загине внаслідок замаху в Празі у тисяча дев'ятсот сорок другому році, але його внесок у реалізацію Голокосту був надзвичайно значущим. Остаточне вирішення передбачало депортацію єврейського населення Європи до концентраційних і таборів смерті, де більшість із них гинули через удушення газом, масові розстріли або жахливі умови примусової праці. План був жахливо систематичним і холодно бюрократичним. Його обговорювали та формалізували так, ніби йшлося про звичайний адміністративний процес, що підкреслює ступінь дегуманізації та механізації цього геноциду. Ванзейська конференція є важливим історичним моментом, оскільки вона символізує те, що Голокост був не результатом поодиноких імпульсивних дій, а спланованою, структурованою та реалізованою державною політикою. Вона також показала, наскільки глибоко ідеологія нацизму пронизала всі рівні державного апарату, перетворюючи кожну установу й орган на частину механізму, який призвів до знищення шести мільйонів євреїв. Раннім етапом Голокосту є те, що називають Голокостом кулями. Ця фаза полягала в тому, що нацисти приводили своїх жертв здебільшого євреїв, але також ромів, комуністів та інших груп, яких вони вважали небажаними, у віддалені місця.
Це могли бути яри, ліси чи інші території далеко від міст і населених пунктів. Там жертв часто змушували копати власні могили, після чого їх розстрілювали і ховали в масових похованнях. Ці страти виконувалися головним чином так званими айнзацгрупами – нацистськими оперативними загонами, які супроводжували наступ німецької армії під час вторгнення до Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот сорок першому, сорок першому, сорок четвертому роках. Айнзацгрупи були безпосередньо відповідальні за вбивство понад одного мільйона людей на цьому етапі Голокосту. Ці масові розстріли були надзвичайно жорстокими і вимагали значних фізичних і психологічних зусиль від німецьких солдатів, які їх здійснювали. Навіть високопоставлені нацистські лідери, такі як Генріх Гіммлер, визнавали, що це негативно впливає на моральний стан солдатів. Саме ці фактори – неефективність і психологічне навантаження від масових вбивств за допомогою стрілецької зброї – привели до розробки більш систематичних методів, які використовувалися в таборах смерті. Таким чином, Ванзейська конференція і планування таборів смерті стали для нацистів вирішенням, яке дозволяло здійснювати масові вбивства у більш промисловий і дистанційований спосіб. У той же час, коли тривав Голокост кулями, євреїв примусово переселяли до гетто. Гетто були ізольованими кварталами міст, де євреї змушені були жити у вкрай важких умовах. Мета полягала в тому, щоб ізолювати євреїв від решти суспільства і тримати їх під контролем. Гетто були перенаселеними із гострою нестачею їжі, медикаментів і базових засобів гігієни. Це призводило до масової смертності від голоду та хвороб. І гетто, і масові розстріли у віддалених місцях були частиною стратегії нацистів із приховування Голокосту від світу і власного населення. Проте їхні злочини були викриті, зокрема завдяки відкриттю масових поховань, які документували радянські війська, звільняючи території, що раніше перебували під контролем нацистів. Гетто та масові розстріли стали початком Голокосту і частиною процесу, через який нацисти поступово ескалували переслідування та знищення євреїв та інших груп. Це також чітко демонструє, як нацистський режим систематично дегуманізував своїх жертв, роблячи їх об'єктами безпрецедентного в історії геноциду. Тепер зосередимося на єврейських гетто, які були центральним елементом нацистських переслідувань євреїв під час Голокосту. Гетто були відокремленими районами, зазвичай створеними на основі вже існуючих міських кварталів, куди нацисти примусово переселяли євреїв, ізолюючи їх від решти суспільства.
Мета полягала у фізичному та соціальному відокремленні єврейського населення, щоб зменшити можливість спротиву та приховати від світу масштаб злочинів. Гетто створювалися на тлі хаосу війни, коли багато людей були зайняті власними турботами і закривали очі на те, що відбувалося з євреями. Нацисти користувалися цим, поступово та систематично витісняючи євреїв із їхніх домівок і звичного життя. Багато євреїв втратили свої домівки, майно та заощадження, коли їх змушували переселятися до гетто. При цьому нацистська адміністрація та окремі особи часто збагачувалися, конфіскуючи єврейське майно, що також було економічним стимулом для переслідувань. Життя в гетто було нестерпним. Євреї жили у вкрай перенаселених умовах із хронічною нестачею їжі, медикаментів і базових засобів гігієни. Більшість із них не мали можливості працювати і заробляти на прожиття, тому багато хто помирав від голоду та хвороб. Жителі гетто вже були позбавлені своїх прав і зазнавали жахливого ставлення, що посилювало їхні страждання. Саме з гетто організовувалися депортації до таборів смерті. Нацисти складали списки тих, кого мали відправити, але ніколи не розкривали правду про кінцеве призначення. Євреїв часто обманювали, змушуючи вірити, що їх переселяють до трудових таборів, тоді як насправді їх відправляли до таких місць, як Аушвіц і Треблінка, де більшість одразу вбивали або вони гинули від нелюдських умов. Гетто є символом того, як нацисти систематично готували єврейське населення до знищення, одночасно економічно і соціально знищуючи їх. Цей поступовий процес ізоляції, дегуманізації та експлуатації нагадує нам, як геноцид може будуватися поетапно, спираючись на бюрократію та пасивність суспільства. Наступним етапом Голокосту стали транспортування до концентраційних і таборів смерті. Євреїв та інших жертв перевозили туди поїздами, причому навіть під час транспортування їх поводження було нелюдським. Людей заганяли у переповнені товарні вагони без доступу до їжі, води чи елементарних санітарних умов. Багато хто помирав під час цих подорожей, особливо літні, хворі або слабкі через жахливі умови. Коли поїзди прибували до таборів, новоприбулі проходили так звану процедуру селекції. Нацистські охоронці вирішували, хто буде відправлений безпосередньо до газових камер, а хто – на примусову працю. Тих, кого вважали працездатними, зазвичай чоловіків і жінок працездатного віку, направляли до концентраційних таборів. Натомість діти, літні люди й особи з інвалідністю вважалися непридатними і одразу вбивалися.
Щоб уникнути паніки, нацисти часто казали, що людей ведуть до душу. Насправді їх заводили в газові камери, де вбивали отруйним газом, таким як циклон Б. Тіла жертв утилізували інші ув'язнені, зазвичай євреї, яких змушували виконувати цю роботу, перш ніж і вони зустрічали свою смерть. Життя в концентраційних таборах було нестерпним. Ті, хто пережив селекцію, зазнавали виснажливої примусової праці у жахливих умовах. В'язні отримували мінімум їжі, що призводило до постійного голоду, а санітарні умови були катастрофічними. Хвороби швидко поширювалися, і багато хто помирав від інфекцій або виснаження. Мета нацистів полягала не лише у використанні праці ув'язнених, але й у їхньому знищенні через ті умови, у яких їх утримували. Табори були спроєктовані як індустріальні машини для масового вбивства. Кожен етап процесу ретельно планувався, щоб підвищити ефективність і зменшити емоційний вплив на нацистських виконавців. Ті, хто проводив селекцію, часто не бачили наслідків своїх рішень. Газові камери обслуговували спеціальні підрозділи, а тіла обробляли інші ув'язнені, яких згодом також убивали. Така дистанційованість була частиною системи, спрямованої на нормалізацію і раціоналізацію масових убивств. Голокост забрав життя шести мільйонів євреїв, а також сотень тисяч ромів, гомосексуалів, комуністів, людей із інвалідністю й інших груп, яких нацисти вважали небажаними. Це один із найжахливіших прикладів індустріального геноциду в історії, де бюрократія та технології використовувалися для реалізації запланованого та систематичного знищення людей. Розуміння цього процесу є важливим для усвідомлення глибини дегуманізації та необхідності ніколи не забувати про те, що сталося. Нацистські концентраційні табори смерті поступово звільнялися в останні роки Другої світової війни, коли союзні сили просувалися вперед, а нацистська Німеччина втрачала контроль над окупованими територіями. Під час звільнення таборів союзники зіткнулися з жахливою реальністю – тисячі виснажених в'язнів у жахливих умовах і гори тіл. Світ був шокований фотографіями та свідченнями, що стали беззаперечними доказами систематичного геноциду, організованого нацистами. Після війни були організовані Нюрнберзькі процеси, серія міжнародних судових засідань, які проходили в Нюрнберзі, Німеччина, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок шостому роках. Метою цих судів було притягнення до відповідальності провідних нацистських злочинців. Вони були звинувачені за трьома основними категоріями: воєнні злочини, злочини проти миру та злочини проти людяності, до яких належав і Голокост. Серед найвідоміших обвинувачених були Герман Герінг, голова Люфтваффе, німецьких П С і один із найближчих соратників Гітлера. Його засудили до смертної кари, але він уникнув страти, наклавши на себе руки за допомогою ціаніду до виконання вироку. Рудольф Гес, заступник Гітлера і один із співавторів «Майн Кампф», де викладалася нацистська ідеологія та плани.
У розпал війни Гес полетів до Великої Британії з невдалою спробою укласти мир і залишався в ув'язненні до кінця війни. Його засудили до довічного ув'язнення, і він помер у в'язниці у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Йоахім фон Ріббентроп, міністр закордонних справ нацистської Німеччини, який відіграв ключову роль у переговорі міжнародних угод перед і під час війни. Він був засуджений до страти та повішений. Незважаючи на нюрнберзькі процеси, деяким нацистам вдалося уникнути правосуддя. Наприклад, Йозеф Менгеле, сумнозвісний лікар Аушвіца, який проводив жахливі експерименти на в'язнях, утік до Південної Америки та прожив там у вигнанні до своєї природної смерті у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, так і не постаючи перед судом. Нюрнберзькі процеси стали історично важливими як перший міжнародний судовий прецедент, який притягнув керівництво держави до відповідальності за злочини проти людства. Вони утвердили принцип, що окремі особи, включно з найвищими лідерами, можуть нести відповідальність за геноцид і воєнні злочини. Голокост забрав життя шести мільйонів євреїв, а також сотень тисяч ромів, людей із інвалідністю, гомосексуалів, політичних опонентів та інших груп, яких нацисти вважали небажаними. Нюрнберзькі процеси вперше показали світу масштаби цих злочинів. Їхній спадок продовжує впливати на те, як ми сьогодні розглядаємо геноциди, права людини і міжнародне правосуддя. Тепер, коли ми наближаємося до завершення цього відео, важливо звернути увагу на список ключових моментів, які підсумовують те, що потрібно знати про Голокост. Ви маєте зрозуміти, що таке Голокост – одне з найбільш систематичних і жорстоких геноцидів в історії, під час якого нацисти вбили шість мільйонів євреїв і представників багатьох інших груп. Ви також повинні розуміти, чому Голокост стався, беручи до уваги нацистську ідеологію. Нацисти вірили в концепцію расової гігієни і боротьби між расами і вважали євреїв своєю головною загрозою. Ви маєте вміти описати методи, які використовувалися під час Голокосту. Від Голокосту кулями масових розстрілів до депортацій і індустріального знищення в таборах смерті, де використовувалися газові камери та примусова праця. Наприкінці Другої світової війни відбулися Нюрнберзькі процеси, під час яких багатьох нацистських лідерів притягнули до відповідальності за їхні злочини. Деяких засудили до смертної кари, але дехто зміг уникнути правосуддя. Нарешті, важливо знати основні поняття, які згадувалися у відео. Вони перераховані в описі до цього відео та перекладені для вашої зручності. Перегляньте їх, щоб переконатися, що ви їх розумієте. Якщо щось залишається незрозумілим, ви завжди можете переглянути відео знову або дізнатися більше з інших джерел. Дякуємо за перегляд, і якщо ви хочете продовжити навчання, натисніть на наступне відео, посилання на яке розташоване вище.